Значить, якщо видно, то починаємо. Значить, нагадайте тему минулого заняття. Ми там з вами розбирали. Спочатку ми з вами розібралися Windows, ну, iOS Cisco, тобто на його прикладі розібрали, які особливості є у операційної системи, у комутаторів, маршрутизаторів. А потім ми з вами подивилися віртуалізацію і подивилися, що таке гіпервізор, типи гіпервізорів, тобто особливості операційної системи на серверах. Ну, питань у вас наче не було, все було зрозуміло. Значить, тепер ми перейдемо вже до класичної, скажімо так, операційної системи, до Windows. І почнемо ми її вивчати саме з процесу встановлення. Тому що, ну, в принципі, тут немає нічого складного, але, скажімо так, ці навички вам так чи інакше вони знадобляться, якщо ви будете працювати системним адміністратором чи людиною з підтримки мереж. Значить, ми з вами розберемося, які є вимоги до операційної системи сучасні. Значить, розберемося з функціями операційної системи і відповідно розберемося, чому кожна операційна система, ну, вимагає певного оновлення періодично. Далі розберемося, як керувати дисками у Windows, тобто покажемо, як це можна робити за допомогою утиліти. І розберемося, в чому ж сутність процесу керування дисками. І, відповідно, обговоримо сам процес встановлення операційної системи. Значить, опишемо спеціальні параметри і опишемо послідовність завантаження та файли реєстру. Що це таке? Глянемо. І так, сучасні операційні системи. Значить, почнемо з термінів. При описанні ОС часто використовуються наступні терміни. Багатокористувацькі системи. У двох і більше користувачів є індивідуальні облікові записи, які дозволяють йому одночасно працювати з програмами і периферійними пристроями. Багатозадачність. Комп'ютер здатний працювати одночасно з декількома додатками. Багатопроцесорна система. Це ОС може підтримувати два і більше, скажімо так, центральних процесорів.
І багатопотоковість. Програма може бути розбита на більш дрібні частини, які завантажуються операційною системою за необхідності. І багатопотоковість дозволяє одночасно запускати різні частини програми. Значить, ОС фактично завантажує комп'ютер і керує файловою системою. Операційні системи можуть підтримувати більше одного користувача завдяки завдання або центральний процесор. Ну, це зрозуміло, в принципі. Головне, щоб ви це, ну, хоч трошки запам'ятали. Далі, що ми відносимо до основних функцій операційної системи? Перша, операційна система керує взаємодією між додатками і апаратним забезпеченням. Тобто є залізо, є додатки, і, відповідно, більшість додатків, вони ж працюють не під нашим управлінням. Ми їх юзаємо, але фактично їми керує, їхнім зв'язком з апаратною частиною керує саме операційна система. Операційна ОС створює файлову структуру на жорсткому диску для зберігання даних. Тобто так названий file management. Далі, ОС дає можливість користувачеві взаємодіяти з програмним і апаратним забезпеченням. Ну, це зрозуміло. І ОС знаходить застосунок і завантажує його в оперативну пам'ять комп'ютера. Тобто ось ці чотири функції: доступ до апаратного забезпечення, file management, інтерфейс користувача і керування самою роботою програми. Далі, операційні системи Windows, які зараз у нас найпоширеніші. Значить, у більшості зараз стоїть Windows 7. Це оновлення з Windows XP або Vista. Були такі дуже, ну, популярні системи Windowsовські, і, відповідно, прийшов там відповідний апгрейд, і вийшла така Windows 7. Дуже вдала операційна система, яка ще, ну, дуже багато де стоїть, але поступово її, ну, типу, витісняють. Але не Windows 8 витісняє, а вже 10 вінда. Ну, так склалося, що Windows 8, він, ну, в більшості своїх випадків не зайшов користувачам. Тобто, ну, так склалося. Значить, є Windows V1, це оновлена версія Windows, типу, яка була придумана чи розроблена, щоб зробити Windows більш зручною для користувачів пристроїв, що використовують сенсорний екран або мишу та клавіатуру.
Зрозуміло. Тобто і Windows 10 – це оновлення попередніх версій Windows. Вона була розроблена для ПК, планшетів, вбудованих пристроїв та пристроїв інтернету речей. Тобто вони одним махом вирішили перекрити всі потреби, які можуть бути у користувача. Далі. Які вимоги до сумісного системного програмного забезпечення та обладнання? Щоб зробити рекомендацію операційних систем, фахівець повинен переглянути бюджетні обмеження, дізнатися, як буде використовуватися комп'ютер, визначити, які типи додатків будуть встановлені і чи можна придбати новий комп'ютер. Ось деякі рекомендації, які допоможуть визначити кращу ОС для клієнта. Чи використовує клієнт готові застосунки для цього комп'ютера? Наявні у продажі програмні продукти фактично визначають список сумісних операційних систем для роботи з пакетом додатків. Ну, ви розумієте, що якщо клієнт використовує якийсь пакет програм, які не сумісні з операційною, наприклад, сьомою версією, то, ну, яка операційна ОС сімерка, і відповідно це мінімум десятка. І це вже тягне за собою, що треба переглянути і підход до апаратної частини. Чи використовує клієнт спеціалізовані програми, які були розроблені спеціально для клієнта? Якщо клієнт використовує індивідуальний застосунок, то розробник цього застосунку визначає, з якою ОС він сумісний. Ну, це дуже рідко буває так, щоб люди щось таке використовували пересічний громадянин, але на роботах, в офісах, проєктних організаціях ви можете зустрітися саме зі спеціалізованим софтом, і він, ну, частіше за все, підв'язаний під якусь конкретну ОС. Ну, і рекомендує сам виробник ту чи іншу ОС. І з цим треба теж нам рахуватися. Значить, якщо ми можемо, значить, якщо це все, ну так, ви показати у вигляді таблички, то вимоги до сумісного системного програмного забезпечення та обладнання. Ось ми можемо на що орієнтуватися. Тобто, бачите, Windows 10, Windows 8, Windows 7, і вони плюс-мінус десь схожі. Бачите, І відповідно у вас програмне забезпечення, воно має бути, ну, навіть якщо на ньому не написано, до якої вінди воно сумісне, ви маєте там подивитися, на які оперативні, ну, на ці параметри воно розраховано. Тобто, скільки воно вимагає оперативної пам'яті, скільки воно займе на жорсткому диску, чи потягне його та чи інша відеокарта. Ну, відображення на дисплеї зазвичай це така вторинна штука. І, відповідно, чи необхідно для виконання оновлень деяких функцій підключення до інтернету. Тобто ми в першу чергу аналізуємо, що потрібно клієнту, і під це вже все підганяємо. Значить, дуже багато часто пишуть, ну, програма працює там на 32-розрядній операційній системі чи на 64-розрядній системі. Значить, де подивитися і як подивитися, яка стоїть у клієнта операційна система? Хто знає? Вивчили вже це чи ще ні? Угу. Зрозуміло, ніхто не знає. Значить, My Computer, нажимаємо контекстне меню, і там в налагодженнях буде написано, яка у вас ну, система. Зрозуміло? Да. Поїхали далі. Перевірка сумісності ОС. Значить, так виходить, що періодично будь-яку операційну систему треба оновлювати, щоб вона залишалася сумісною з найновішим обладнанням та програмним забезпеченням. Тобто, якщо у вас є якесь нове програмне забезпечення, яке ви не можете встановити на свою стару Windows, це ще не факт, що і після оновлення операційної системи програма не встане. Зазвичай все встає. Ну, за деякими виключеннями. Значить, але перед оновленням операційної системи треба перевіряти мінімальні вимоги до обладнання для нової ОС, щоб переконатися, що її можна успішно встановити на комп'ютер. Ну, зазвичай там вам встановщик пише, що, вибачте, встановлення оновлення неможливо, тому що там те-то, те-то, те-то. Але ж, ну, це не завжди. Значить, Microsoft надає програму "Отримайте Windows 10", яка автоматично завантажується та встановлюється через службу оновлення Windows я на комп'ютерах під управлінням Windows 7, Service Pack та Windows 8.1. Ну, не знаю, чи ця функція ще активна, але раніше вона була активна. Я не топлю за десятку, але ж і вона має своїх користувачів. Версія ООС визначає доступні параметри оновлення. Наприклад, 32-розрядного ОС не можна оновити до 64-розрядного ОС. Крім того, Windows 7, Windows 8 можна оновити до Windows 10, але ось Windows Vista і Windows XP вже не вдасться. Треба деінсталювати і встановлювати операційну систему в нову десятку. Щоб оновити Windows 7 чи Windows 8 до Windows 10, можна скористатися помічником з оновлення Windows 10. А ще пару років назад він був доступний в інтернеті. Там все вам покаже, розкаже, і ви можете його залити собі. Значить, але комп'ютери Windows XP, Vista не можуть бути оновлені безпосередньо і вимагають чистої інсталяції. Інсталяційний носій Windows 10 можна створити за допомогою засобу створення інсталяційного носія 10. Така собі є штука. Значить, якщо ви оновлюєте або перестановлюєте операційну систему, ви маєте, скажімо так, вміти і знати, як робити перенесення даних, так, щоб дані користувача були при заміні операційної системи перенесені із старої ОС на нову. Значить, утиліта або інструмент міграції користувача USMT, ось вона тут показана, може вам в цьому допомогти. Значить, можна ще використовувати функцію Windows Easy Transfer. Ось така штука. Для переходу із старого комп'ютера на новий. Це інструмент для перенесення вибраних файлів, папок із старого ПК з Windows на ПК 10. Це в нас, як воно називається? Ось, PC Mover Express. Ось, будь ласка. Тобто є такий засіб, є такий засіб. Можна йому цими утилітами користуватися для перенесення даних. І так, що з чого взагалі, ну, встановлення Windows, що ми маємо знати про встановлення? Значить, давайте почнемо з того, що Скажімо так, ми завжди використовуємо якісь носії для того, щоб встановлювати, поінсталювати операційну систему. Значить, ну, і відповідно ми можемо, крім утиліт, для перенесення даних теж використовувати жорсткі диски зовнішні або флешки. Значить, ну, тобто всю інформацію скопіювали, яка вам потрібна, і, в общем-то, перенесли, якщо це за потреби, на нову вже операційну систему. Тобто деякі роблять так, скажімо так. Зараз є два найпоширеніших типи пристроїв, на яких зберігаються дані. Це жорсткі диски і накопичувачі на базі флеш-пам'яті, такі як твердотільні накопичувачі та USB накопичувачі. Ну, ви всі з ним вже гралися, знаєте. Значить, коли тип накопичувача був обраний, його необхідно підготувати для встановлення нової операційної системи. Сучасні операційні системи постачаються з програмою інсталяції. Інсталятори зазвичай готують диск до встановлення операційної системи, але для технічного спеціаліста має вирішальне значення розуміння термінів і методів, що беруть участь в цій підготовці. Тобто запам'ятали, що Windows не встановлюється зразу. Має запуститися інсталятор, який підготує диск для цього встановлення. Так, пошук і запуск. Це зрозуміло. Я вже тут не буду нічого тут, ну, які, типу, створюються розділи, да, оцим програмами. Да. Пошук і запуск операційної системи – це одне з призначень мікропрограмного забезпечення комп'ютера. Двома найпоширенішими стандартними схемами розділів є головний завантажувач запис MBR і глобальний унікальний ідентифікатор GUID і таблиці розділів GPT. Значить, MBR містить інформацію про те, як організовані розділи жорсткого диску. Має довжину 512 байт і містить завантажувач, тобто виконувану програму, яка дозволяє користувачі вибирати з декількох операційних систем. Значить, MBR зазвичай використовується в комп'ютерах з мікропрограмним забезпеченням на базі BIOS. Тобто, якщо у вас є Ну, стандартний комп'ютер на BIOS, значить, в ньому по-любому є ну, цей завантажувач, який може підготувати систему до встановлення вінди. Значить, далі, таблиця розділів GUID. Також розроблена як стандартна схема таблиці розділів для жорстких дисків. Проте GPT використовує ряд сучасних методів для розширення можливості попередньої схеми розмітки MBR. GPT зазвичай використовується в комп'ютерах з мікропрограмним забезпеченням, UEFI, так називаємо. Ну, скажімо так, у більшості людей все ж таки все на BIOS. Ось дивимось. MBR і GPT. Це ті функції, які вони можуть виконувати. Значить, розділи на логічні диски. Основний розділ містить файли операційної системи і зазвичай є першим розділом, ну, коли при підготовці. На дисках MBR активний розділ – це розділ, який використовується для зберігання і завантаження операційної системи. Якщо на диску з розділом MBR потрібно більше чотирьох розділів, один з основних розділів може бути позначений як розширений розділ. Логічний диск – це частина розширеного розділу, яка використовується для розділення інформації для адміністративних цілей. І базовий диск типовий містить розділи, які такі як основний розширений, а також логічні диски, відформатовані для зберігання даних. Динамічний диск має можливість створити томи, які охоплюють більше одного диску. І форматування створює файлову систему для зберігання файлів. Ось вони у вас тут описані. І ви, в принципі, маєте розуміти, що за що кожен розділ відповідає. Так, що ми ось тут є така штука, створює форматування, створює файлову систему для зберігання файлів. Що мається тут на увазі? Значить, файлові системи, вони бувають різні. А якщо різні, то вони, відповідно, у нас відрізняються властивостями. Це швидкість, гнучність, безпека і розмір. Значить, у нас є 5 найпоширеніших файлових систем, на які будуть, ну, форматуватися ваш комп'ютер і на які ви будете встановлювати Свою операційну систему. Значить, 32 біти або FAT 30, 32. Ця FAT32 використовується Windows XP більш ранніми версіями ОС. Потім файлова система на основі нової технології NTFS. Значить, ну, тут є свої функції безпеки файлової системи і розширені атрибути. І, скажімо так, ну, більш зараз, ну, вона поширеніша, це exFAT або FAT64. Створена для усунення деяких обмежень FAT, FAT32 і NFTC при форматуванні флеш-накопичувачів, таких як розмір, розмір каталогу. Однією з основних переваг exFAT є те, що вона може підтримувати файли розміром більше 4 ГБ. Ну, це непогана, скажімо так, і функція файлової системи компакт-дисків CDFC, вона тільки для оптичних носіїв. І мережева операційна система NFC – це мережно орієнтована файлова система, яка забезпечує доступ до файлів в мережі. NFC – це відкритий стандарт, який дозволяє будь-кому реалізувати його. Тобто для вас, типу, воно зараз, ну, цікавіше за все, це тільки FAT64. Тобто, ось, коли ви доходите сюди, ви тут обираєте ту систему форматування, яка потрібна вам. Значить, це так. Скільки у нас там годин? Значить, утиліту керування дисками і розбиття диска на файли. Значить, ось ми зараз з вами ці відео подивимося і продовжимо.